Всім привіт, мої друзі! Я продовжую грати в ігрушку STASIS. Ігрушка про хорор, ігрушка про космос. Ігрушка дуже цікава та страшна. Місцями дуже бридка. В попередній серії у нас були загадки, в нас були і вибухи, <laughs> і в нас була багнюка по пояс у Джона. <laughs> Тому нам було дуже весело. Тобто, нам куди тепер? В ці двері ми зараз, мабуть, не підемо. Там у нас назад, де ми були, там, та як називається, камера була, датчик руху. Можливо, потрібно проектор цей поставити, я думаю, щоб камера зафіксувала і відкрилися двері. Тобто, в оці двері я не хочу тут <laughs> більше й туди заходити. За нами гналася тварюка, тому побігли назад. Так. Давайте подивимося, що тут. Давайте глянемо в камери, можливо, щось змінилося. А що змінилося? А нічого не змінилося, тому давайте спробуємо. Слава Богу, що я цей голопроектор звідти взяв, тому що знову було повертатись назад, бо це все час.
Maybe if it...
Ні?
No, no, that won't work.
А що якщо нет? Не сработает. Так куди його тоді? А, можливо, сюди. Давайте спробуємо. Точно. Так. І що це нам дає? А, тобто ми зараз натиснемо, щоб відкрилася двері. Доступ. Так, це дуже круто.
Life support.
Жизнеобеспечення, атмосфера.
Atmospherics. I can understand why they had all the extra security.
Зрозуміло, чому тут стільки захисту. Так, ясненько. Ну, а тепер як пройти далі? Ага. Так, давайте зараз я підбіжу сюди. Збережу гру на всякий випадок, тому що може хтось вискочити і нас вбити.
Так, що в нас тут є? Система жизнеобеспечения. Ці насоси перекачують кислород, вуглекислий газ і інші компоненти повітря по всьому кораблю. Склонившийся труп. Давайте сходимо туди, подивимося, що там. В общем, ситуація така. Джон. А, це ж. Джон прокинувся, хто не бачив попередні серії, обов'язково подивіться, тому що немає сенсу дивитися далі. А так я коротко розповім. Джон проснувся в кріокамері, не знає майже нічого, знає, що в нього вже жінка є, донька. З нами зв'язалася Теа, напевно, це співробітниця на грумлейку корпорації Кейн. Потім з нами десь вірвався в зв'язок якийсь лікар, напевно, то лікар гад, який робить досліди на людях. А можливо, ні, ми ще не впевнені. Тобто тут твориться, відбувається якась фігня взагалі. Вбивають людей, ставлять досліди на них, відрізають руки, ноги <laughs> і так далі. Тому не дуже ситуація дуже хороша, і нам потрібно звідси забиратися і знайти свою жінку і доньку, якщо вони взагалі живі. Давайте читати далі. Рональд Андерсон, 23 вересня. І так, це воно. І так, це воно. Це мій шанс. Мене перевели к безопасникам с парнем по имени Пол и другим парнем, не помню, как его зовут. Його ім'я схоже на Серж, так що я просто буду називати його Серж. Ну я по-любому рад. Може, ми подружимося? 24 вересня. Пол злой, а Серж нормальний. 6 листопада. Схоже, їжі у найближчий час не буде. Народ огорчився, но тут багато бухла. Я багато не п'ю, тому що папаша пив багато. І временами було дуже страшно. А Серж нормальний, навіть коли бухой. Навіть коли говорить, що із мене вийде хороша девица. Так. 6 грудня. Із відділу клонування прийшов загадочний пакет. Мені потрібно. Мені даже разрешили напечатати входящий номер. Він підійде в 18 лабораторію. Ох, ці звуки жуткі. Но сэр сказал, что его пока что надо отправить на хранение в медотсек. Там что-то страшно шуршит. Написано «Саманта». Я ухаживал за одной девушкой, ее звали Саманта, но потом тот тип Энтони начал ее преследовать, и она уехала. Пол тільки що прочитав це у мене із-за плеча і нагадав, що планшети тільки для робочих заміток. Не подобається він мені. Серж сказав, що я можу писати, що хочу.
19 грудня. Весь корабель сильно тряхнуло. Питание скрізь вирубилося. Все заблоковано, но кое-где ми можемо пройти. Тому що ми безопасники, надіюсь, ніхто не пострадав, коли навколо літали обломки. 24 грудня. Ребята питаються починити станцію Б, тому що станція А закрита. І 25 грудня. Здається, сьогодні ми когось вбили. Серж злиться. Він вибив вікно. Я растерявся. Да, відбувається щось таке жахливе.
You were so young.
Такой молодой.
Focus, John.
Have a heart.
Зберись, Джон. Теа, у тебе серця немає.
Some of them are just fucking kids, Tia.
Тут же діти зовсім. А я, по-твоєму, не в курсі?
Don't you think I know that? You've only been awake a few hours now.
Ти пару годин як очнувся, а я в цьому дерьмі уже.
I've been dealing with this for it seems like a lifetime.
Уже вічність, напевно.
I'm sorry.
Вибач, ти права.
You're right.
Let's just get on with this.
Давай просто робити діло. Яке діло? Так, тобто прочитали. Окошки це ми читали. Термінал. Знову загадка буде якась. Контроль атмосфери, процедури очистки.
Attention.
Увага, атмосфера на СТ-станції Б очищена.
Atmosphere vented in tram station B.
Тобто це десь я відкрив чи що? Добре, давайте збігаємо. Тут нічого я не пропустив, щоб по сто раз не повертатися. Давайте збігаємо до терміналу. Так, ну це датчик движення. Що тут нічого не змінилося? Ага, дивіться, щось тут змінилось начебто. Тобто. А, я зрозумів. Оті двері там уже не буде на нас той пар, що ми від нього загинули, розповсюджуватися. То давайте підемо далі. А була записка це чи ні? Доктор Рігрем. Так, це я, мабуть, читав. Угу. Читав я це, да.
О, бачите, немає вже пару. Тому давайте підійдемо сюди. Збережу гру, тому що я вже не знаю, що й очікувати від цієї гри. Зберегти гру. Все, я вас вітаю, друзі. Ми відчинили ці дверцята. Йдемо далі. Джон, є співпадіння.
I've found her. Your daughter is in the medical bay.
Вона в медицинському центрі.
All right, let's do this.
Добре, спробуємо. Хто вона? Вона це... Ось скільки крові багато, мені це не подобається. Наліво чи направо? Підемо наліво, бо там багато крові. Туди я боюсь іти. Підемо наліво.
Specimen transport.
Транспортировка образцов. Ну і що? Так, контейнер для транспортировки образцов. Пульт управління. Контейнер для транспортировки образцов. Слышно, что в пластиковом контейнере хтось еле-еле слышно скребется. Давайте по порядку. Будемо обслідувати.
Project Kitchen Knife.
Проект «Кухонний нож». Тобто ми нічого не можемо. Нічого не можна, да, активувати. Давайте сюди підійдемо.
Limb regeneration?
Регенерація конечності. Пульт управління. А, жесть. Знову головоломка. Що робити? Не зрозуміло, що робити. А отут, бачите, можливо, це підсказка. Давайте подивимося, чи тут така сама? Ні, тут інша.
Тільки як це працює? А, зрозуміло. Тобто. А ну, постривайте, постривайте. Так, тобто така штучка. Така штучка. Давайте я сфотографую, щоб мені було ясніше. Так. Ох, і звуки. Ну, це реально страшно. Страшно, але у нас немає виходу як. Так. Дивимося. Тільки по якій схемі? Ну, давайте спробуємо. Така ні. Така раз. Потім у нас іде. Так, здається, отак. А отут. Зараз дивимося. Ну, щось схоже. Чи не так? Та так. Ну і ще є інша схема. Можливо, давайте таку спробуємо схему. Так. Тут їх дві схеми. Отака, а тут.
Сплошна лінія. Ну. Все одно не те. Добре, давайте підемо далі. Можливо, десь там щось знайдемо. Та ні, там, то ж ми бачили підсказки. Ходімо далі. Не хочеться страшно туди йти, але прийдеться.
It's here.
Вагонетка не працює.
Tram isn't operational.
What do you mean?
Тобто, а починіть можеш?
Can you fix it?
No.
Ні, навряд чи.
No, I don't think so.
There is no other way out of there.
По-іншому звідси не вибратися.
Has to be. Let me look around.
Наверняка можна. Дай-ка я подивлюсь.
Fuck, this is all falling apart.
Чорт, тут все на куски розвалюється.
We request your cooperation by supporting K security officials in a positive manner.
Так, бачите, скрізь контейнери для транспортировки образців. Тобто, давайте дивитися, що тут.
Project Seed.
Проект «Сем'я».
What?
Що?
Oh, nothing. Just reading out loud.
Нічого, просто читаю вслух. Тобто тут теж, бачите, підсказка.
This one was for hydroponics.
Це для гідропоніки. І скрізь оці схемки. Так.
Medical bay. This is it.
Медотсек. Вот он. Ага, можливо, це нам потрібно. Давайте я сфотографую його. Можливо. Так, чекайте зараз. Якщо він каже, ось воно, значить, можливо, нам потрібно його і ввести там. Саме цю схемку. Так. Обломки вагонетки. Іскорёженное стальное месиво до сих пір виглядає небезпечно. Роджер Калан. Должность начальник снабжения. Персональний чип такий-то, уровень доступу 2. Не потрібно нічого там.
This isn't going to work.
Добре, тут нічого. А що це таке крутиться? От, тобто це ми назад йдемо. Давайте спробуємо. Так, виходить. Так, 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 так. Ага, отак. Тут. Ох, ці загадки. Тут.
Ні, це не воно. Ага, отак. А тут. О, є. Точка назначення задана. Медотсек. Це дуже круто. Давайте я збережу гру. Бачите, як ми розгадали тут загадочку. Навіть я майже і не грався. Так, зберегти. Давайте пройдемо, що там. Либо гениально, либо идиотизм.
This is either brilliant or very, very stupid.
I'm gonna say both.
Как по мне, і це, і те. Жесть. Куди це ми їдемо, я не знаю взагалі. Що відбувається? У нас немає вибору, Джону точніше немає вибору. Потрібно шукати свою сім'ю.
Quantum devices are not permitted in specimen storage.
Хранилище продукції не разрешены квантові пристрої.
Quarantine procedures initiated.
Початі карантинні процедури. Квантовий пристрій перезавантажено.
Quantum storage device reset.
Добре.
Okay, let's see what we can see.
Посмотрюсь тут.
It definitely looks like the medical facilities.
Схоже на медицинську лабораторію.
I think I'm on the right track.
Думаю, я на вірному путі. Да, ти в медотсекі першого рівня.
Yeah, you're on the medical bay level 1. Your daughter is 4 decks below you.
Твоя донька чотирма ярусами ниже. Уже близько, Джон.
She is so close, John.
Вже близько, Джон.
So close.
Вже близько. Так, це дуже круто, що ми на правильному шляху. Давайте я зараз ще раз збережу гру. Я просто раз зберігаю, тому що ви ж знаєте, що тут. Так, обесточені термінали. Ці термінали управляють різними частями апарата. Но всі вони відключені. Транспортер образцов. Збоку на трубі гравіровка. Образцы прийом. Свисаючі провода. Посторонніх сюди не пускають, так що на оголені провода всім явно плювати. Йдемо далі. Ух, жесть. Дивно.
This is strange. I'm not reading any PDTs in your area.
Я не бачу в цій зоні персональних чіпів.
They should remain active.
Вони активні навіть на мертвих.
Even on the
Tell me, John, why are you working with this jackal?
Скажи мені, Джон, чому ти працюєш із цією падальщицею?
Dr. Milan.
Доктор Малан? А, вона про мене говорила?
She's been talking about Me.
Слушайте, навіщо я вам?
I'm nobody.
Мені потрібна моя сім'я.
I just want to find my family. Without a family, man alone in the world trembles with the cold.
Без сім'ї людина одна в світі і тремтить від холоду.
Are you trembling, John?
Тремтиш, Джон? Ведь ти один, і це безспорно.
Because make no mistake, you are alone.
Малан!
Milan?
Малан?
John, are you there?
Джон, ти там?
I've jammed him from the comm system.
Я залишила його сигнал.
What did he say?
Що він сказав? Він знав мене, моє ім'я.
He knew me. He knew my name.
Він може нам допомогти?
Could he help us?
John, this is happening because of him.
Джон, це все із-за нього.
He did all of this.
Це все він влаштував.
This is all too much for me to...
Це якось слишком складно.
Just a school teacher.
Я просто вчитель.
I can promise you that I want to find your family as much as you do.
Я хочу знайти твоїх рідних не менше твого. Повір мені.
We're in this together.
Ми в одній лодці. Да уж. А що це вилазило? Тільки що. Цікаво. Ух, жесть. Ух і жесть, друзі. П'ятна крові. Стіни заляпані темними п'ятнами крові. Но страшніше всього це відсутність трупів. Ящик закрит і навряд чи його вдасться відкрити. Автомат із Юка-колою. Автомат вскрили, но явно не працівник. Корпорація Кей не отримала прибутку за цю газіровку. Автомат з Юка-колою. Провода безпорядочно свисають со стіни. Схоже, електрику внезапно прервали. Так. Здесь произошла резня, но тело нигде не видно. Стеклянная дверь, посмотреть, що всередині не можна. Стекло залито потьоками червоною рідиною. Тобто, куди нам іти? Сюди. Давайте я ще раз. Среди обломков нет тел. Я ще раз збережу гру, щоб постараюсь не слухати ці діалоги, бо вдруг мене зараз уб'ють. Так. Ідемо. Автомат Юка-колою. Поп'єм колки трішки. <laughs> Юка-кола. Випий, Джон.
Can try to make it fit, but it may break.
Та ні, випий. Ти що, не хочеш юка-коли? Джон.
Probably not a good idea.
Правильно. Не пийте, друзі, колу, тому що взагалі таке не пийте. Пийте просту воду. Так, йдемо далі. Не пийте горілки, не пийте пива. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Бачите, я знав. Я знав, що мене вб'ють. <laughs> Жесть. Бачите? Я зберіг гру, тому що начебто я відчував, що мене приб'ють. Так. Завантажити, загрузити. Підходимо, беремо колу. Що тепер робити? Зараз я ще раз збережу гру на інший слот і подумаю.
This isn't gonna work. Never liked Chuka-Cola.
А, я зрозумів. Тобто пхати її, щоб вскрити короб. Жесть. Просто жесть. О, щось. Чому так іграшка провисать почала, не знаю. Анімація. О, уже краще. Давайте, друзі, на цьому закінчимо серію. На самому цікавому. Ви бачите, це ми спустилися вниз. Якась шахта чи що воно взагалі відбувається. <laughs> Давайте на цьому закінчимо серію. Дуже цікава іграшка. Думаю, що вже скоро буде фінал. Ну, думаю, що ще 2-3 серії, можливо. Можливо, ще 2 серії або одна. Ні, одна ще ні. Думаю, 2-3 серії буде вже фінал. Це, здається, вже наша. Це вже сьома серія на момент запису. Тому, якщо вам подобається дуже, ставте вподобайку, пишіть коментар. Підтримуйте мене фінансово, тому що я працюю для вас, стараюся. Хто скільки може, будь ласочка, на розвиток каналу. Дякую всім за увагу, друзі. До наступної серії.